Всім привіт! Піскоструйна очистка преса АКС. Ось його маркування. Так, що тут пише? 70-й рік випуску. Так, був він приблизно весь отакий ось. В грязюці, в маслі, як оце тут. Ось що в нас в процесі роботи виходить. Отвори теж вичищаються. Получається як нове. Тут ще не дочищене. Зараз все будемо дочищати. Ну, якось так.